Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми закінчимо дослідження вантажу земних купців, описаного в тринадцятому вірші вісімнадцятого розділу пророцтва Об'явлення. Усі двадцять дев'ять товарів, згаданих у дванадцятому та тринадцятому віршах, будуть призначені для храмового служіння та жертвоприношень в час панування Антихриста, хто засяде в Єрусалимі майбутнього. Ще раз нагадаємо собі цей перелік товарів, які будуть імпортовані Великим Вавилоном. Просимо Господа, щоб Він благословив наші дослідження Його Слова. Об'явлення, вісімнадцятий розділ, вірші одинадцятий по тринадцятий. І земні купці будуть плакати та голосити за ним, бо ніхто не купує вже їхнього вантажу, вантажу золота і срібла, і каміння дорогоцінного, і перел, і вісону, і порфіри, і шовку, і кармазину, і всякого дерева запашного, і всякого посуду з слонової кости, і всякого посуду з дорогоцінного дерева, і мідяного, і залізного, і мармурового, і кориці, і шафрану, і пахощів, і мири, і ливану, і вина, і оливи, і тонкої муки, і пшениці, і худоби, і вівців, і коней, і возів, і рабів, і душ людських. Сьогодні ми дослідимо останні чотири товари цього списку – коні, вози, раби та душі людські. Ці товари становлять нову категорію імпорту Великого Вавилону. Щоби зрозуміти призначення цього, як тут сказано, вантажу, звернімося до першої книги царів, де описано життя царя Соломона під час будівництва храму. У десятому розділі першої книги царів йдеться про період правління царя Соломона, який вважається найпроцвітаючою епохою в історії Ізраїлю. У ті часи цар Соломон мав надзвичайне багатство, зокрема золото і срібло. Щодо золота, там згадується одна дуже цікава і загадкова деталь. Перша книга царів, десятий розділ, вірші одинадцятий та чотирнадцятий. І також Хірамові кораблі, що довозили золото з Офіру, спроваджували з Офіру багато алмугового дерева та дороге каміння. І була вага того золота, що приходило для Соломона в одному році, шість сотень шістдесят і шість талантів золота.
Це дуже відоме число шість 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 згадується в Біблії всього два рази. Тут у першій книзі царів та в книзі Об'явлення. Об'явлення, тринадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. Тут мудрість. Хто має розум, нехай порахує число звірини, бо воно число людське, а число її шістсот шістдесят шість. Число шістсот шістдесят шість, згадане в першій книзі царів, дає нам натяк на процвітання Єрусалиму та характер поклоніння в часи правління Антихриста. Окрім самого числа шістсот шістдесят шість, Святий Дух залишив нам і низку інших деталей, пов'язаних із числом шість, щоби привернути нашу увагу до подій того періоду. Перша книга царів, десятий розділ, вірші вісімнадцятий по двадцятий. І зробив цар великого трона з ослонової кости, і покрив його щирим золотом. У трона було шість ступенів, а голова в трона кругляста позад його, та поруччя з того і з того боку при місці сидіння, та два леви, що стояли при поруччях. І дванадцять левів стояли там на шести ступенях і з того, і з того боку. По всіх царствах не було так зробленого. В той час Єрусалим процвітав, та земні купці збагачувалися завдяки торгівлі з Єрусалимом. Перша царів, десятий розділ, двадцять перший вірш та вірші двадцять третій по двадцять п'ятий. І весь посуд на пиття царя Соломона – золото, і всі речі дому Ливанського лісу – щире золото, нічого із срібла, воно за Соломонових днів не рахувалось за щось. І став цар Соломон найбільшим від усіх земних царів, щодо багатства та щодо мудрости. І вся земля хотіла бачити Соломона, щоби послухати його мудрости, що Бог дав у його серце. І вони приносили кожен свого дара, речі срібні та речі золоті, і одежу, і зброю, і пахощі, коні та мули із року в рік. З мирської точки зору таке процвітання може здаватися бажаним і навіть гідним похвали. Однак закон Господній однозначно забороняв царям накопичувати золото та коней. Повторення закону, сімнадцятий розділ, вірші шістнадцятий по сімнадцятий. Тільки щоби він не примножував собі коней і не вертав народу до Єгипту, щоби примножити коней. Бо ж Господь сказав вам, не вертайтеся вже більше тією дорогою. І хай не примножить він собі жінок, щоби не відступило його серце. І срібла та золото хай він не примножить собі дуже.
Але цар Соломон усе ж таки примножував собі і срібло, і золото, і жінок, і коней, і колісниці. Тих коней та колісниць було так багато, що цар Соломон навіть збудував окремі міста колісниць. Перша книга царів, десятий розділ, вірші двадцять шостий по двадцять восьмий. І назбирав Соломон колесниць та верхівців, і було в нього тисяча й чотири сотні колесниць та дванадцять тисяч верхівців. І він порозміщував їх по колесничних містах та з царем в Єрусалимі. І Соломон наскладав в Єрусалимі срібла, як каміння, а кедрів наскладав щодо численності, як сикомори, що в Шефелі. А коней, що були в Соломона, приводили з Єгипту та з Кеви. Царські купці брали їх із Кеви за встановлені гроші. І далі в наступному одинадцятому розділі ми читаємо про відступництво царя Соломона. Перша книга царів, одинадцятий розділ, вірші четвертий по шостий. І сталося на час Соломонової старости, жінки його прихилили його серце до інших богів. І серце його не було все з Господом Богом, як серце його батька Давида. І пішов Соломон за Астартою, богинею Сидонською, та за Мілкомом, Гедотою Амоніцькою. І робив Соломон зле в очах Господніх, і не йшов певно за Господом, як його батько Давид. Тоді Соломон збудував жертівника для Кемоша, Моавської Гедоти, на горі, що навпроти Єрусалиму, та для Молоха, Гедоти Амонських синів. Повернемося до нашого тексту пророцтва Об'явлення. Так само, як і за правління царя Соломона, хто, згідно з першої книги царів, став найбільшим від усіх земних царів, до землі Ізраїлю імпортували коні та колесниці, так і буде і в часи Антихриста, хто стане найбільшим з усіх земних царів. Слово «возів» у тринадцятому вірші вісімнадцятого розділу пророцтва Об'явлення є оригінальним і зустрічається всього один раз в Біблії. Визначення цього слова є дуже цікавим. Згідно з біблійним лексиконом, це слово означає різновид транспортного засобу з чотирма колесами, що надає йому доволі сучасного змісту. Якби в цьому вірші було вжите слово «колесниці», то важко було б уявити їх застосування в наші дні. Можливо, саме тому Святий Дух використав оригінальне слово «возів», яке точніше передає значення в контексті сучасності.
Далі ми читаємо про рабів і душ людських. Коментатори Біблії висловлюють різні погляди щодо того виразу. Дехто вважає, що людські душі в даному контексті є люди, хто потрапили в рабство. Для підтвердження такого тлумачення може використовуватися вірш з книги пророка Єзекіїля. Книга пророка Єремії, двадцять сьомий розділ, вірші дванадцятий по тринадцятий. Таршіш був для тебе купцем через многоту багатства усякого. Сріблом, залізом, циною і оливом платили вони за крам твій. Яван, Тувал та Мешех – це купці твої. Людську душу та мідяні речі давали вони за замінний крам твій. У цьому контексті людські душі являються рабами. Однак, якщо вираз «душі людські» у тринадцятому вірші вісімнадцятого розділу пророцтва Об'явлення теж означає раби, то ми фактично читаємо про рабів двічі, що навряд чи є логічним тлумаченням. Чи можливо є те, що вираз «душі людські» означає саме те, що написано «душі людські»? Таке пояснення має містичний характер, однак усе ж таки його варто зважити. На самому початку Біблії ми читаємо про те, як Бог створив людину. Буття, перший розділ, вірші двадцять шостий по двадцять сьомий. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, і над птацтвом небесним, і над худобою, і над усією землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. Три рази у цих віршах написано, що Бог створив людину на образ Божий. Як Бог це зробив, ми читаємо далі. Книга Буття, другий розділ, сьомий вірш. І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею. Тут ми читаємо, що завдяки Божому Духу людське тіло стало живою душею. Дух, душа і тіло. Ці три складові становлять повноцінну людину, створену Богом за його образом. Однак у книзі Об'явлення ми зустрічаємо і інший образ – образ звірини.
Об'явлення, тринадцятий розділ, вірші одинадцятий по чотирнадцятий. І бачив я іншу звірину, що виходила з землі, і вона мала два роги, подібні ягнячим, та говорила, як змій. І вона виконувала всю владу першої звірини перед нею, і робила, щоби земля та ті, хто живе на ній, вклонилися першій звірині, що в неї вздоровлена була її рана смертельна. І чинить вона великі ознаки, так що й огонь зводить з неба додолу перед людьми. І зводить вона мешканців землі через ознаки, що їх дано їй чинити перед звіриною, намовляючи мешканців землі зробити образа звірини, що має рану від меча та живе. Вираз «образ звірини» вперше вживається саме тут. У книзі «Об'явлення» мова йде про дві звірини. Одна виходить із моря, а друга виходить із землі. Таємницю першої звірини, що вийде з моря, ми розглядали під час нашої сто двадцятої зустрічі. Ця перша звірина буде антихристом. Перша звірина буде вбита, але знову воскресне до життя. А друга звірина, що вийде з землі, буде намовляти мешканців землі зробити образа звірини. Друга звірина буде фальшивим пророком. Цей фальшивий пророк отримує силу вкласти духа в Антихриста. Об'явлення, тринадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. І дано їй вкласти духа образові звірини, щоби заговорив образ звірини, і зробити, щоби усі, хто не поклониться образові звірини, побиті були. Завдання фальшивого пророка буде змусити всіх поклонятися Антихристу. Той фальшивий пророк також вимагатиме, щоби кожен отримав знак ймення Антихриста або число його ймення. Об'явлення, тринадцятий розділ, вірші шістнадцятий по сімнадцятий. І зробить вона, щоб усім малим і великим, багатим і вбогим, вільним і рабам було дано знамено на їхню правицю або на їхні чола, щоби ніхто не міг ані купити, ані продати, якщо він не має знамена ймення звірини або числа ймення його.
То що є образом звірини? Біблія не дає нам чіткої відповіді. Раніше вважали, що образ звірини – це статуя, якій буде надано вигляд живої істоти. Але з появою новітніх технологій з'явилися і нові припущення. Це, наприклад, може бути голограма, або андроїд, або гібрид людини та тварини, або навіть людський клон. До цього списку можна додати ще одне припущення. Образ звірини може означати істоту, що позбавлена Божого духа або людської душі. Слово «душа» може відноситися як до живої душі, так і до мертвої душі. Пророк Єзекіїль сказав у двадцятому вірші вісімнадцятого розділу: «Душа, що грішить, вона помре». Відсутність Божого духу або людської душі пояснює, чому така істота вже не може стати спасенною. Бо це вже не є людина, створена за образом і подобою Божою, а звірина за образом звірини. Можливо, таке містичне пояснення доречне і щодо останнього товару земних купців, товару душ людських. Нам до кінця не зрозуміло, що саме означає вираз душ людських у тринадцятому вірші вісімнадцятого розділу пророцтва Об'явлення. Якщо вислів душ людських трактувати буквально, як вантаж із людськими душами, то механізм їхнього перевезення залишається загадковим. Повернемося до пророцтва Об'явлення. Далі ми читаємо. Об'явлення, вісімнадцятий розділ, вірші чотирнадцятий по сімнадцятий. «І плоди пожадливості душі твоєї відійшли від тебе, і все сите та світле пропало для тебе, і вже їх ти не знайдеш. Купці цими речами, що вони збагатилися з нього, від страху мук його стануть здалека і будуть плакати та голосити і казати: Горе, горе місто велике, зодягнене в вісон і порфіру та в кармазин, і прикрашене золотом і дорогоцінним камінням та перлами, бо за одну годину згинуло таке велике багатство. Усі насолоди та розкішне життя, що будуть притаманні великому Вавилону, тобто майбутньому Єрусалиму, припиняться, коли на нього зійде Божий суд. Цей суд настане раптово і швидко. Вираз цими речами у п'ятнадцятому розділі вказує на ті двадцять дев'ять товарів, які ми розглядали сьогодні та під час двох попередніх зустрічей.
Опис одягу великого міста у шістнадцятому вірші напряму перегукується з образом великої розпусниці з сімнадцятого розділу книги Об'явлення. Сьогодні ми завершили дослідження двадцяти дев'ятьох товарів, які будуть імпортуватися до Великого Вавилону, Єрусалиму майбутнього. Дасть Бог, наступного разу ми продовжимо досліджувати вісімнадцятий розділ пророцтва Об'явлення. На закінчення пригадаємо собі, що ті, хто відмовиться вклонитися Антихристу та образу звірини, хоча і зазнають переслідувань тут на землі, вони отримують нагороду від Господа на небесах. Об'явлення, п'ятнадцятий розділ, вірші другий по третій. І я бачив щось, ніби як море скляне, з огнем перемішане. А ті, що перемогли звірину та образа його, і знамено його, і число його ймення, стояли на морі склянім та мали гусла Божі. І співали вони пісню Мойсея, раба Божого, і пісню Агнця, говорячи: «Великі та дивні діла Твої, о Господи, Боже Вседержителю, справедливі і правдиві дороги Твої, о Царю святих». На цьому ми закінчуємо нашу сьогоднішню зустріч. Зростаємо в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.